Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Оголошено черговий пакет військової допомоги Німеччини для України. Серед іншого вісімнадцять штук САУ R S H сто п'ятдесят п'ять. Це сама нова артилерійська установка в Німеччині. Розроблена вона в дві тисячі чотирнадцятому році. Важить тридцять дев'ять тонн, колісна. Колісна на базі Б Т Р «Бокстер». Ну, це відомий нам Б Т Р, п'ятдесят штук таких БТРів воюють в Національній гвардії України. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Прошу вас підписуватись енергійно, ми маємо перетнути вже цей рубіж в сто тисяч підписників, тоді YouTube буде краще нас показувати. Прошу також, також прошу підтримати мене через платформу Patreon. Міністр оборони України Резніков чотирнадцятого липня поточного року просив у уряду Німеччини і у міністра оборони Німеччини Крістін Ламбрехт продати вісімнадцять штук цих САУ. Вона кожна коштує дванадцять мільйонів євро, це двісті шістнадцять мільйонів євро партія. Зазвичай нам вся ця військова допомога йде безкоштовно, ми не платимо за неї. Ми от купуємо байрактари в Туреччині, і хотіла Україна купити вісімнадцять цих самохідок новітніх у Німеччині. Е, німці не дуже захотіли. Компанія Краус Мафії Вегман, яка випускає, зразу відповіла, що вони можуть зробити нам цих вісімнадцять самохідок через тридцять місяців після отримання дозволу уряду. Ну, це десь в двадцять п'ятому році. Кажуть, дякуємо, да? Аж раптом пройшло там трошки часу, і міністр оборони Німеччини, ця сама Крістін Ламбрехт, заявляє, що вона прийняла рішення забрати в армію в військах вісімнадцять самохідок нових цих і відправити їх в Україну. Причому вони будуть відправлені, причому екіпажі вже готуються, вони будуть відправлені з запчастинами і запасом снарядів. Ну чому ж це так? Так різко поміняли німці свою думку. Німці ж дуже думають наперед і в них все розраховано. А справа в тому, що м, найкраща їхня панцергаубіц дві тисячі, ну, з нею виявилось не все добре на війні. Дійсно, панцергаубіц дві тисячі, ну, я згоджуюсь, що це сама краща САУ в світі. Важка, сильно броньована, на гусеницях, великий запас снарядів, гармата Rheinmetall Л п'ятнадцять А два, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, п'ятдесят два калібра, це вісім метрів вісім метрів на шість сантиметрів. Довгий ствол, може стріляти, дійсно, вона може стріляти далеко. Да, вміє стріляти залпом. Три снаряди на протязі дев'яти секунд випускає, вона міняє кут нахилу і кількість пороху. І три снаряди прилітають в одну точку одночасно. Це називається шквал. Може стріл-, вистрілити двадцять снарядів за дві хвилини. В постійному режимі стріляє вісім пострілів на хвилину. Тут обмеження тільки по перегріву ствола. Ну, всім же ж вона гарна. Стріляє на дальність ефективну тридцять шість кілометрів стандартним снарядом Д М сто двадцять один, це уламково-фугасним. На дальність сорок-сорок сім кілометрів стріляє снарядом з донним газогенератором. Ну, це М, М, М сімнадцять одинадцять, да. І м, стріляє на дальність до шістдесяти семи кілометрів активно-реактивним снарядом В ЛАП. До шістдесяти семи кілометрів. Це, ну, всім гарна гаубиця. Двигун потужний дев'ятсот вісімдесят шість кінських сил, бак тисячу літрів, їде на цьому баку вона чотириста двадцять кілометрів, по шосе їде шістдесят сім кілометрів, а по полю сорок п'ять кілометрів. Слухайте, добре вона шурує по полю. сорок п'ять кілометрів на годину. Ну, дійсно, що найкраще ж вона в світі зараз. А що ж в неї не так? А занадто панцергаубиць виявилась розумна. І комп'ютер в неї дуже розумний. І він краще знає, як панцергаубиць має воювати на війні. Ну от подумайте, йде бій, вони в нас стріляють, ми в них стріляємо. І тут на панцергаубиць на комп'ютері заграється лампочка. Дякуємо, потрібен регламентований ремонт. Все, вона більше не стріляє. Комп'ютер її виключив. Тому що потрібен регламентований ремонт. Регламентований ремонт – це не, не несправність. Це, скажімо, як ми кажуть у нас, техогляд. Щоб поїхати на завод, щоб там подивились, сказали, що все добре, і зробили в комп'ютері відмітку, і далі, далі, далі стріляли. Ми почали експлуатувати Панцергаубіц дві тисячі на початку липня, і вже в кінці серпня, неповних два місяці, постало питання, що треба робити регламентований ремонт. Гармати одна за другою виключаються, відстріляли свою, свою кількість тисяч снарядів, і все, треба вести на регламентований огляд. Ну, а, але ж в нас, знаєте, були дні, коли панцергаубиці стріляли до трьохсот снарядів на ствол. Ресурс же ж вилітає по сумасшедшому. Ну, а де найближчий завод? Найближчий завод в Литві. Є завод, де можуть зробити регламентований ремонт. Отже, в середині вересня ми відправили в Литву, і чотирнадцятого жовтня вже міністр оборони Литви повідомив, що перша партія Панцергаубіц пройшла регламентований ремонт і вже відправлена на фронт. Тобто виходить, що два тижні огляду плюс дорога туди й назад.
Е, зараз вже на, на, на заводі друга група на регламент-, на ре-, на регламентованому ремонті, а тут на горизонті вже і заміна ствола в Панцергаубіц. Взагалі Панцергаубіц має дуже гарну, дуже гарну гармату, і ствол в неї більше дев'яти тисяч, значно більше дев'яти тисяч пострілів вона витримує. Після чого треба стріляти. Вона дуже добре спроєктована, Панцергаубіц. Можна міняти ствол, не розбираючи всю башту. Як зазвичай треба знімати башню, перевертати, розкручувати там все. Ні, Панцергаубіц дуже швидко міняє. Розкрутили, винули ствол, поставили на місце. Але ж все одно треба знов ту саму Литву на завод ганяти. Ніжна вона виявилась. От всім хороша, але ніжна вона виявилась, занадто ніжна для сучасної російсько-української війни та ще з такими, з такими масштабами артилерійських обстрілів. Німці цим стривожені. І на заводах вони зараз думають, щоб нові Панцергаубіц були більш невибагливими. Ну і перед ними постало питання, а що буде, як буде воювати саме їхня нова гаубиця R S H сто п'ятдесят п'ять? Вони дійсно бачать, німці бачать загрозу від Росії для себе і працюють над посиленням армії. Саме тому міністр оборони Крістін Ламбрехт прийняла, прийняла таке рішення. Вона забрала в армії з військових частин вісімнадцять самоходок, це шість батарей, дивізіон, і віддає їх в Україну. Екіпажі наші вже навчаються в Німеччині, прибудуть в Україну з запчастинами і запасом великим снарядів, як сказала німецька міністр оборони. Ну, а ми подивимось далі, як вони покажуть себе на війні. То що ж це за R C H сто п'ятдесят п'ять? Це САУ на базі БТРа «Бокстер». Гармату взяли від Панцергаубіц дві тисячі, бо гармата дуже гарна. Л п'ятнадцять два. Снаряди ті самі, але вони хочуть цій САІ, САУ колісній, реалізувати принцип одна САУ на всі типи стволів. Вони туди планують ставити сто п'ятдесят п'ять міліметрів ер тридцять дев'ять короткий ствол і навіть ставити сто п'ять міліметрів. Дуже добре себе показала на війні в Україні натовська гарма-, гармата сто п'ять міліметрів. Вона має дальність і потужність снарядів більшу, ніж радянські сто двадцять два міліметри гармати. Це тому, що більш прогресивні снаряди, краща вибух, новіша вибухівка і нові методи заливки, вакуумні заливки снарядів дають те, що сто п'ять міліметрів снаряд більш потужний, ніж радянські сто двадцять два. Ну, але це в майбутньому. А зараз САУ R S H сто п'ятдесят п'ять має тільки довгий ствол, такий як Панцергаубіц, вісім метрів нуль шість сантиметрів, і вони відправлені вже, вже готуються до відправки в Україну.
Маса тридцять дев'ять тонн, ну знаєте, бо колісна все-таки на базі Б Т Р. Довжина десять цілих чотири десятих метри, довжина два метри дев'яносто дев'ять сантиметрів, е, висота три цілих шість десятих метра. Ствол Л п'ятнадцять, як я вже ка-, Л п'ятнадцять А два, як я вже казав, запас снарядів має тридцять штук і сто сорок чотири метальних заряди порохових. Тобто е, снарядів і зарядів порохових в два рази менше, ну бо місця мало, там менша вона. Дизель має вісімсот п'ятнадцять кінських сил. Зверніть увагу, Панцергаубіц має п'ятдесят п'ять тонн ваги і її волочить дизель дев'ятсот вісімдесят шість кінських сил. А е, нова гаубиця колісна має тридцять дев'ять тонн і її везе вісімсот п'ятнадцять кінських сил дизель. Досить потужно, е, потужний, досить потужний дизель. Е, то, що вам сказати ще? Е, їде вона на одному запасі палива сімсот кілометрів, швидкість має по шосе більше ста кілометрів на годину. Ну, знаєте, бо колісна, тому і їздить. Екіпаж у неї два чоловіки, у цієї ер ес ейч. Два чоловіки, ця самохідка повний автомат. Повний автомат, значить, гармати, автомат заряджання, автомат, автомат заряджання снарядів, повний автомат, і автомат заряджання зарядів порохових, теж повний автомат. Е, дуже у, у неї сучасна, сучасний комп'ютер, лінія передачі даних. По лінії передачі даних приходить команда. В такому, вот вам ціль, стільки-то снарядів. Зупиняються. Комп'ютер автоматично проводить топогеодезичну прив'язку, де вони стоять, куди стріляти він знає, робить автоматично розрахунки на стрільбу. Через тридцять секунд гармата вже заряджена снарядами, снарядом, пороховими зарядами і готова до стрільби. Командир нажимає кнопку «Стрільба». Скільки прийшла команда пострілів зробити, стільки зробили пострілів, через тридцять секунд після останнього пострілу гармата вже їде. І керує цим всім два чоловіка – командир і водій. Це дуже-дуже сучасна і повна автоматична, повністю автоматична САУ. Броня в неї більш сучасна, модульна, металокерамічна і так далі. Дно V-образне трьох, трьохшарове, трьох, три, три шара дно, захищає від підриву мін. По рівню автоматизації вона переважає, ця ер ес ейч сто п'ятдесят п'ять переважає і Panzerhaubitze дві тисячі німецьку, і французький Арчер, і французький Цезар. Ну, десь вона так рівняється з французьким, з шведським Арчером.
До речі, шведські арчери вже прибули в Україну і воюють на фронті. От ми і побачимо, як працює в умовах війни німецька R S H сто п'ятдесят п'ять, і заодно зможемо порівняти, наскільки добре вона працює порівняно з шведським арчером. Хто з них краще? Я вам дякую, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись ще раз, прошу підтримати мене на, через платформу Patreon. На цьому я вам всім дякую, до побачення.